Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Поки Олежик зараз спить, бо він дуже погано вночі спав, то ми хочемо з мамою проскочити мама на базар, а я в Траш, Аврору і Фору чи Копієчку, тоді гляну, куди там попаду. Так що поїхали. Приїхали до хати, то Олежик ще спить. Зараз покажу, що я купила в магазині, бо мама там купила мішок комбікорму, то з машини треба буде занести. І у нас пішов на вулиці дощ. Мої сьогоднішні покупочки. Купила в Аврорі 4 пачки серветок вологих. Вони сьогодні зараз по акції по 39 гривень. Взяла знову такі дві пачки козинаків. Тут по 300 грам, по 44 гривні. Взяла кришок капронових 10 штучок, бо в нас їх завжди не вистачає. Що не купимо, вони десь пропадають. Пакетів маючки. Взяла по дві вафельки з медом, з згущеним молоком та дві пачечки з лісовим горіхом. А також взяла на пробу ще малиновий чай. Обліпиху я колись брала, то дуже смачний. Та ще журавлинки взяла три пачечки такого. І пачку мусорних пакетів. У Копієчку забігли, взяли родзинок 80 грам, взяла 8 пачечок, бо хочу сьогодні спекти кекса, бананового кекса, там треба 100 грам родзинок. І планую пекти штолень, туди треба родзинки, у мене там ще вялена вишня є, то буде. І купила ще бананчиків Олежику. Зараз бананчики щось подешевіли, 50, 59,90, а то були по 70. Взяла йому гілочку бананчиків. Ось такі наші невеличкі покупочки сьогоднішні. Мама сьогодні на базарі купила мішечок борошна. Тут 25 кілограм. Це Черкаське. Черкаська область, Звенигородський район. І мішечок комбікорму для бройлерів. Бо будемо все брати ну, в лютому або в березні, то хочемо по пару мішечків купляти, щоб ті за один раз не було накладно. Вже затопили грубку. Гарно вже розгорілася, підкинули дровець. Поставила вже варитися Олежику суп. Кинула курину грудинку, картопельку, цибульку, морковки покришила. Вариться собачий суп. І картошку поставили свиням. І самі йдемо зараз вичищати.
В хаті ще не нагрілося гарно, то Олежика вкрили ще теплим одіяльцем зверху. Він зараз полежить сам тихенько. Тут біля нього ще рижик спить. Да? Та сьогодні настрій знову є. У нього він так пропадає, появляється, і кудись іде, і назад приходить настрій. Настрій у Олежика нестабільний. Все, пішли вичищати.
Ой-ой-ой, Борис, дивися.
Ось ці гарбузики, їх там було десь десяток чи штук 15, ми забрали з гаража, бо їх почали гризти криси і вони почали гнити. Поки хвилин 10-15 ми вичищали в свиней, то в цього хлопчика спортився настрій. Зараз я піду принесу ще дровець і візьму його на ручки. Ти чого плачеш? Олежа, чого ми плачемо? Такі хлопці красиві, гарні були вранці, як проснулись. Давай. А зараз плачемо. А? Зараз мама піде принесе дровець. Да. І вона на ручки, а ти будемо їстечки. Бо вже зараз у нас 12:30. Не плакай, все. Нам на сьогодні і на завтра дровцят повинно вистачити. Але хочемо сьогодні з мамою, якщо Олежик дасть, трошки нарізати пеньків. Ці метровки ще трогати не будемо, бо це ясенок, дуб такий, на зиму залишаємо. А ось це є тут і абрикоса, і клинок, і ще брат, мабуть, років 15 назад нам привозив пеньки ясенка. Ми їх зараз поріжемо, хоч трошки. А завтра вже тоді буду рубати і будемо топити. Бо невідомо, коли завтра буде світло, коли не буде, а самому пеньки різати важко, ніж вдвох.
Поки є світло, вирішила нарешті спекти банановий кекс. Поки ще банани не з'їли. Бананчики, борошно, сода, цукор ванільний, олія, родзинки, яйця, сметанка і цукор. Зараз быстренько замішу тісто і поставлю пектися. Тісто в мене вже готове. Я кинула 80 грам ізюму і 20 грам вишні в'яленої сушеної, що я сама робила. Зараз я його переложу у формочку і поставлю випікати. Надіюся, що в мене все вийде. Зараз вже 2:30, а в нас на вулиці мжичка і туманище. Зовсім нічого не видно. По ту сторону ставка ще все біле. Ось такий банановий кекс у мене получився. Зараз одріжу кусочок, побачу, що там всередині. Щось у мене ізюм і вишня вся осіла на низ форми. Але такий аромат банана. Зараз спробую. Дуже смачний, такий вологий. І вишенька із ізюмкою дає таке наче кислинку. Реально класний. Рекомендую. Сьогодні цілий день цього чувачка міняється настрій. То йому весело, то він плаче. Якось у нас так цілий день і пройшов. То щось робимо, то сидимо з Олежиком. Да? Це зараз настрій прийшов до нас знову в гості. Ще у нас ось 1,5 годинки є, ще є світло, потім вимкнуть. Тоді може піти і настрій. Світло піде і настрій піде. Все, з нами Рижик сидить. Рижик. Всі недовольний. Рижик такий самий недовольний, як сьогодні Олежик. Да? Котик. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.